Усім привіт! Що це у нас за красень?
Це Kawasaki W650, але я спочатку хочу тобі таку ремарочку.
Я взагалі-то за тебе питав.
Така ремарочка. На Авторіо є простий ЗАЗ автомобіль 1983 року з нульовим пробігом. Коштує 50 тисяч доларів. Також є автівка, в інстаграмі підкинула, бачив, простий Жигуль, ВАЗ 21099, 2000 км в рідному пробігу, коштує 15 тисяч доларів. В нас є знайомий, котрий відновлює 49-й Іж, і він вже поклав рік свого життя на те, щоб його відновити, і 7,5 тисяч доларів. Це вже вклав і сам його відновлює. Я просто дивуюсь, коли, і, до речі, є дуже важливий момент. Є річ оригінальна, а є річ відновлена. І це дуже великі різниці. Тобто, коли воно оригінальне і коли воно перефарбоване, це взагалі, ну, це порівнювати відновлену і оригінальну річ, ну, це, м'яко кажучи, це некоректно. І я дивуюсь, коли люди кажуть, там Kawasaki W650, до речі, котрий вже не випускається, до речі, котрий в Японії коштує на рівні з Kawasaki W800, незважаючи на те, що тут барабанні гальма і тут карб, а в 800 інжектор стоїть. Він коштує однаково. Чому так? Тому що це от, ну, класика, класичні мотоцикли. Класичні мотоцикли, вони з кожним роком тільки дорожчають. Не дешевшають, а дорожчають. І коли хтось каже про якісь ціни, то, ну, люди, давайте з чимось порівнювати. Тобто ви заходите на OLX, заходите на Авторію, знаходите такий самий мотоцикл і порівнюєте з цим мотоциклом. Якщо він є, якщо, як в даному випадку, цих мотоциклів, ну, майже нема, тобто там є Kawasaki W400, можливо, є Kawasaki W650, не знаю, не заходив, але розумію, що, ну, якщо ми не можемо купити, то, мабуть, і, ну, може, хтось свій продає. Але, ну, цей мотоцикл, він не може коштувати дешево. Ну, усі кажуть, він такий гарний, він такий красивий, але він виглядає як Панонія. Ну, пробачте мені, але якщо Панонія буде в такому стані, як цей мотоцикл, то вона навіть дорожче буде коштувати. І от в Японії статистика, якщо ви не можете зайти на статистику японських аукціонів, то ви усі можете зайти на японські магазини gobike.com. Там зібрані усі японські магазини. І просто там є фільтр, вибираєте Kawasaki W650 і дивитеся, скільки коштує цей мотоцикл в Японії. І в Японії цей мотоцикл в гарному стані коштує там і 7, і 9 тисяч доларів. Є такі ціни на ці мотоцикли. Ну, тому що це класика, і вона з кожним роком дорожчає.
І це нормально, тобто мотоцикли не випускають, в гарному стані все менше і менше, і вони все дорожче і дорожче коштують. Але такого мотоцикла, як нам пощастило, є в нас. Ми, до речі, зараз записуємо відео, тому що дуже швидко записуємо, не на вулиці, а тут, тому що розуміємо, що цей мотоцикл ми дуже швидко продамо. І просто буде, знаєте, нам просто буде, ми просто будемо жалкувати, якщо ми не запишемо відео, якщо у нас на каналі просто не буде цього красення. І коли кажуть, а чого ви їх більше не провозите? Ну тому що це реально непросто, тому що їх нема, тому ми більше їх і не привозимо. Якщо б у нас була можливість купувати цих мотоциклів багато, якщо б ціна була, ну, там, якась не космічна, то, звісно, ми б купували більше цих мотоциклів, тому що і нам вони подобаються, і тому що цей мотоцикл може купити як людина в віці, котра просто в неї якась там ностальгія там, за якимись старими явами. До речі, ява в оригінальному стані, вона теж коштує дуже дорого. Тобто, якщо ява буде в такому стані стара, то вона з легкістю буде коштувати там і 7, і більше тисяч доларів. Це нормально. Ну просто, ви коли кажете, та ну як це, воно такого не може бути. Ви знайдіть і подивіться, як воно виглядає, скільки воно коштує, скільки коштує цей мотоцикл. Давайте я краще похвастаюсь, покажу стан цього мотоцикла.
До речі, ти помітив, як символічно, що в тебе зелений одяг, як і зелений мотоцикл?
Я вважаю, що для класичного мотоцикла це сама крута, ну, це самий крутий колір. Тобто, така бутилка для класики — це самий найкрутіший колір. Ну, от реально, який ще колір? Ну, тобто вони там, ну, це самий найкращий, на мій погляд. Навіть синій не так круто виглядає класично, як саме оця зелена бутилка.
Що, спереду до заду підемо чи навпаки?
Та тут куди не подивись, тут мотоцикл, от скільки б ми не казали, скільки б ми не показували, але ну, от дивіться, от спиці не фарбовані. І ви це можете подивитися, ви це можете зрозуміти по фотографіям, ви це можете зрозуміти по відео. Тобто це все оригінальне, ніхто нічого не відкручував, ніхто нічого не переспицовував, не цинкував. Тобто це все оригінальне. Оригінальний алюміній, оце отут на диски, оригінальна фарба. От ти бачиш, як завод от фарбує їх і в якому, яке таке вкрапління таке є. Оце повністю все оригінал. Отут от покажи, як. У нас же навіть коли, ну, знаєш, от коли фарбують, то навіть ніхто не заморачується, тут навіть ніхто нічого. Просто я не розумію, чому люди не розуміють, що то, що пофарбована оця стилістика Balloon Edition, коли просто з балона все перефарбовувати, а потім воно просто все відлітає. Ну, повністю все, от супорта в якому стані, от просто от резина, ти подивись, от глянь, ти бачиш? М'яка, яка, клас.
Отут от всі, от, в якому стані, от, коли кажуть хром. Хром класний не тільки тут, але й тут. Коли кажуть там от траверси, от в якому класному стані, от це ж нічого не фарбоване. Коли колір тут відрізняється, отут і отут. Коли от такі от резиночки усі оригінальні. На фарі от який хром. Ну тут, от, до речі, от дивись, от сама верхня точка — це от траса. Отут от дуже часто оці от місця, оці повороти, вони корадують. Отут все як оригінально. І коли хтось каже, так можна це замінити, ну тому що воно реально нове, і хтось може не повірити, сказати, ну як воно може таке бути нове. Ну, друзі, ми ж усе повністю не замінимо, але так от ти подивись, от гріпса, от оригінальна Kawasaki гріпса. Я навіть не знаю, де її купити. Ну, можливо, можна оригінально заказати, але тут куди не подивись, от ти дивись, от, ти дивись, яке все воно. От, до речі, як відрізнити, от фарбували цю машинку чи ні? Отут, от ти дивись, кантик. Отут які бовтики, от нічого не відкручувалось. Все оригінально, отут, ну, повністю завод.
В Україні взагалі я бачив, коли малюють прям з банджо болтом <laughs> і штуцером.
Ясне діло, вони отут закрили, отут з балона.
Давай з цієї сторони підемо, потім його провернемо, бо там тінь.
Ти розумієш, я не знаю, чому так, але зараз взагалі, на мій погляд, саме найголовніше в мотоциклі — це саме дрібнички. Тобто я завжди звертаю увагу на оці дрібнички. Тобто, от як воно отут от усе. От. Оце дуже важливі моменти. От. Як воно усе тут. А люди ж наші, знаєш, куди дивляться? Вони от сюди от будуть дивитися. От сюди. Оце все. От якщо тут буде намальовано 2000 кілометрів, все, їм їх більше нічого не вообще, взагалі, їм пофіг. То, що отут воно буде все витерте повністю, просто заполіроване в хлам. То, що там ключі будуть повністю злизані, це таке.
Руку. До речі.
До речі, от двигун.
Зараз.
Он. Це ж все завод, воно, яке воно.
А пробочка яка?
Так тут усе, ти подивись. Просто от куди не подивись, ну все просто нове. Ну, я ж кажу, це той мотоцикл, от його купити і просто, от, я не знаю, просто сину оставити, і просто він, рока пройдуть, і цей мотоцикл дуже сильно подорожчає. В якому воно, це ж все, от ти бачиш, що нічого ніхто не фарбував. От воно посічено так легесенько. От. І все це повністю оригінал. Отут лак, от подивись, воно, ти бачиш? Це все повністю. Щоб на Kawasaki W650 був оригінальний отакий лак, щоб оце все було оригінальне. Ну, Ти подивись, от просто от крило, от я не кажу про хром з ліцевої сторони, я кажу про просто внутрянку, яка вона, в якому вона стані. От кожен бовтик, отут, от, ну, я не знаю, цепок, все, ну просто. Ну, звісно, що в мотоциклі є якісь такі дрібні подряпинки, от, таке є, воно присутнє, але ж мотоцикл у нас не новий, ну і звісно, що в будь-якому мотоциклі якісь такі. Але це на общому фоні, ну я не знаю, тут з таких недоліків, тут я бачив, отам от на трубі отакі от, і отут от вмятинка, от, отут, я не знаю, можеш зняти оце? Хтось скаже, що можна витягти, можливо, можна, можливо, не можна, не знаю, не буду казати, але я тут, ну, якщо от реально, якщо реально, ну, на мій погляд, можна підфарбувати, так пятно можна підфарбувати, ну, є спеці, котрі можуть це зробити. Якщо когось дуже сильно турбує, але, можливо, можна відсіля залізти і її витягти, не знаю. Ну, то такий недолік, я не знаю. То. До речі, от як звучить Kawasaki W650, ну це от мотоцикл, от так як він звучить, це от єдиний і все. І більше от такий звук.
Давай його з іншої сторони покажемо.
Добре, перевертай. От двигун повністю ніде ніхто нічого не підфарбовував. От ти бачиш, тут стікер був, це мастило, тут написано, скільки в картері масла. І от тут клей залишився. От тут лак, от трішки його ногою тут підтерли, але це все оригінал, ніхто нічого не перефарбовував, нічого не робив. Тобто повністю весь мотоцикл, повністю весь оригінальний, ніхто нічого, кожний бовтик, кожна от... Це, до речі, отут, отак, от, то, що тут, от, це з заводу так воно підфарбовано, от в цих місцях так воно і є. Хто, до речі, все, що я кажу, якщо хтось в чомусь там якось вважає, що по-іншому, просто знаходьте ці мотоцикли в гуглі, дивіться картинки, дивіться, як воно на інших мотоциклах. От штанга оця в якому стані.
Стойка. Ну, тут мотоцикл просто, я ж кажу, новий просто. Реально новий. Це не то, що, як кажуть, хтось там може думати, що це дорого. Це реально дешево за цей мотоцикл. Ну, тому що, я не знаю, ну який мотоцикл буде так ще круто виглядати? Навіть нові мотоцикли, там Тріумфи і таке інше, вони не мають такий от... Це реально такий от, ну, вигляд нього. Цепляє за душу.
Давай глянемо під сидіння.
Ти що, хочеш знайти якісь недоліки в цьому мотоциклі, чи що? Їх нема.
Ти ба, навіть інструмент є.
Інструмент є, так.
Давай нагадаємо нашим клієнтам про гарантію, там этот.
На усі наші мотоцикли ми надаємо гарантію сроком 1 рік чи 5000 кілометрів. Якщо ви до нас звертаєтесь і обслуговуєте цей мотоцикл, то ми цю гарантію продовжуємо. До гарантію ми даємо на двигун саме.
А якщо людина з іншого міста?
Якщо з іншого міста, то ми можемо зробити обслуговування мотоцикла, віддати мотоцикл, і гарантія буде на 5000 кілометрів чи на 1 рік. Ну, з іншого міста я розумію, що ніхто привозити цей мотоцикл не буде. Ну, але стосовно надійності цього мотоцикла, ну він так зроблений, ну, ти ж сам розумієш, і ти сам знаєш, що ці мотоцикли, ну, у нас раніше було багато таких мотоциклів, і, ну, я не знаю, що в цьому мотоциклі взагалі може якось там, я не знаю, що може. Можна колесо пробити, можна там його якось там, не знаю, впасти на ньому можна. Лампочка може перегоріти. До речі, тут спереду стоїть світодіодна лампа. Я не дуже полюбляю, коли змінюють лампу з оригінальної, але тут так от є, тут вона стоїть. Комусь пощастить, друзі.
Дивіться уважно, просіть відеоогляди.
Якщо цікаво, ми можемо більш детально ще зняти. Але ну, тут же ж не треба бути якимось там Ну, дуже часто люди кажуть, там, о, там я приїду зі спеціалістом чи там ще з кимось. Ну, це перекладання відповідальності, на мій погляд, якщо ви хочете купити класний мотоцикл, ви самі можете зрозуміти, де річ класна, де не класна. Ну, можливо, комусь так буде спокійніше, можливо, хтось, як каже, там не розбирається, це нормально. Але на початковому етапі ви самі можете зрозуміти, де фарбовані спиці, де не, де мотор фарбований з балона, де ні. Ну, і це дуже важливі моменти. Коли кажуть, так а що тут такого, ну фарбовано воно. Ну як це, що тут важливого? Ну, по-перше, це те, що ви просто будете його мити, керхером змивати, і просто ця вся фарба буде відлущуватись, це по-перше. І вигляд буде ну просто сумний, м'яко кажучи, сумний. Це по-перше. А по-друге, воно взагалі, от коли воно так перефарбовано, воно на фотки сумне, ну для мене воно сумне, але вживу воно дуже-дуже печально. Просто от я дивлюся і просто, ну, чесно, мені такі мотоцикли шкода, що їх так взяли і з них так познущалися. Ну, реально познущалися. Все, друзі, дякуємо вам за те, що ви дивитесь наше відео. Ставте нам колокольчики, пишіть нам коменти і ставте лайки. Усім пока.
Всім гарного вечора.